Щоб стати затребуваним коучем, потрібно використовувати секретний інгредієнт. Як часто буває, клієнт приходить та купляє одну-дві сесії, тому що хоче прийняти рішення, на щось подивитись якось з іншого боку, чи отримати інсайт якийсь, і все. Тоді коуч заробляє копійки, тому що продав одну-дві сесії, а клієнт потім у підсумку не реалізовує зміни в своєму житті, тому що що? Він зрозумів, щось отримав, але почав реалізовувати, зіштовхнувся з новими обставинами. Чи то вплинули на нього поточні питання, він змінив фокус уваги і все, забув. Махнув рукою і все. І тоді думає, навіщо я витрачав гроші і ходив до цього коуча. При цьому клієнт незадоволений, коуч заробив копійки. Знати та зробити – це дуже про різне. Ми багато з вами знаємо, але не дуже багато робимо з того, що знаємо. І тут робота коуча не тільки в тому, щоб клієнт отримав інсайт та що зрозумів, а в тому, щоб він дійсно реалізував зміни у своєму житті. Пройшов той шлях, а шлях може бути не такий прямий, знаєте, а дуже такий цікавий, я не скажу складний, цікавий. І тоді на цьому шляху клієнт зустрічається з собою. Він починає розуміти, ага, я часто відволікаюсь, ага, про що це для мене? Я втрачаю мотивацію, ага, а як з цим впоратись? І потім він виносить дійсно ті запити, які допомагають йому, пропрацювавши, які допомагають йому таки рухатись до цілі. І тоді краще, і це є секретний інгредієнт, працювати з клієнтом в довгострокових контрактах. Я не працюю взагалі в аспіринному форматі на одну-дві сесії. Тільки довгострокові формати. Так, я проводжу одну сесію з новим клієнтом, але в межах зустрічі знайомства. Зустріч знайомства, виявлення потреб. Одна сесія, щоб клієнт зрозумів, що таке коучинг, подивився, як я працюю і зрозумів, що йому потрібно працювати. Потім розглядаємо варіанти роботи зі мною, і він вже приймає рішення більш усвідомлено, тому що бачить, як я працюю і що таке коучинг взагалі. Ось. А зі всіма клієнтами, які вже зустрілися зі мною один раз, тільки я пропоную тільки довгострокові контракти. Наприклад, контракт з пошуком сенсів життя плюс 12 сесій, чи просто контракт на 12 сесій. Тобто в мене пакет сесій на 12 сесій чи пакет сесій на 15 сесій. Тобто 12 сесій плюс 3 сесії на пошук сенсів життя. Тобто побудову картинки, розуміння свого майбутнього, чого я хочу. Саме в такій компоновці я бачу дуже, знаєте, великий сенс і значний сенс в роботі коуча, тому що тоді клієнт набагато краще рухається в межах 100-денного 12-сесійного контракту, тому що розуміє, заради чого більшого він рухається у ті чи інші зміни в межах 100 днів роботи зі мною як з коучем. Плюс оплата від клієнта наперед. Теж дуже такий важливий момент, щоб клієнт сплатив за всі сесії, в мене там 12 чи 15 сесій, наперед. Плюс фіксація днів та часу сесії. Тобто ми відразу домовляємося з клієнтом, що він зустрічається зі мною там, у вівторок, по вівторках, там 5 година вечора. Все. Закладаємо на 12 тижнів. Обмеження по переносу сесії, тобто клієнт розуміє, що він має можливість тільки 2 рази перенести сесію, попередивши мене за 24 години. І ці всі умови, а також запізнення. Якщо клієнт запізнюється на 5 хвилин і більше, то сесія вважається проведеною, але я виходжу з Zoom і все. Він втрачає цю сесію. І це дозволяє клієнта організувати та утримувати фокус уваги клієнта на важливості коучингового процесу. І ми це все проговорюємо з клієнтом на етапі вибудовування домовленостей, як ми будемо працювати. Але ці умови є такі, знаєте, фундаментальні для мене, для ефективного коучингового контракту в довгостроковій перспективі. Потім клієнт, звісно, може подовжувати контракт і знову купити 12 сесій, працювати зі мною далі. Є клієнти, які зараз працюють зі мною вже роками, тому що ми, як коучі, є інструментами ефективного життя клієнтів. Тобто ми тренери усвідомленості, і ми допомагаємо клієнтам утримувати фокус уваги на головному, шукати інсайти, шукати нові шляхи, отримати бажане і рухатись, рухатись, рухатись.